Вітаю вас! А з вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про те, яка ж є роль, в якій кожен з нас є незамінним. Нам інколи здається, що якщо ми щось не будемо робити, то зруйнується весь світ. Якщо ми не будемо працювати на тій роботі і на тій посаді, на якій ми зараз знаходимося, то тоді вже буде дуже погано. Якщо ми не будемо допомагати тій людині, яка є, скажімо, не нашою близькою людиною, але ми десь допомагаємо, якщо і це ми робимо з надлишку, верніше, з нестачі своїх сил, можливо, ми дуже втомлюємося, і нам здається, що якщо ми це приберемо з свого життя, то тоді щось в житті тієї людини зруйнується. Тож яка ж є роль, в якій ми дійсно є незамінними? Якщо ми говоримо про людину, яка є для нас близькою, тобто вона є нашим досить близьким родичем, то так, це роль, в якій ми незамінні. Якщо ми говоримо про людину, у якої є ще інші люди і є, до речі, соціальні служби, то це говорить про те, що ми не є незамінними для тих інших людей. Роль, в якій ми незамінні, це роль мами, роль дружини, роль доньки, роль сестри, роль чоловіка, брата, батька, роль. Це ролі, в яких ми не є замінними ніколи, ніяк і ні в чому. І якщо ми щось робимо, якось реалізовуємо своє життя, і при цьому це заважає нам бути повноцінними в ролях, в яких ми не є замінними, то тоді це те, що потребує певного виправлення в нашому житті. Якщо я буду десь допомагати комусь, і через це я не буду доброю, як би сказати, досить хорошою мамою для своєї дитини, то тій людині, яка є для мене досить далекою, їй може допомогти ще хтось. А моя дитина втрачає на даний період маму. Якщо я буду перепрацьовувати, скажімо, більше часу проводити на роботі, або більше обсяг робити, і при цьому мені не буде вистачати часу і сил для того, щоб проводити час разом з чоловіком. То де та роль, де я є незамінимою? Так, я можу працювати більше, і при цьому я можу втратити відносини з чоловіком. Тож роль, в якій ми незамінимі, це наші сімейні ролі в першу чергу. Роль доньки, роль дружини, роль мами, роль тата, роль брата, роль сестри. Це ті ролі, в яких нас ніхто ніколи не замінить. І вони мають у нас бути в пріоритеті більшому, ніж решта інших ролей. Щоб коли ми виконували інші ролі, ми не забирали звідси ресурс. Якщо у нас ці ролі, в яких ми незамінимі, функціонують досить добре, і у вас є сили, ресурс ще багато ролей реалізовувати, це чудово, просто що ви можете бути настільки ефективними.
Але якщо у вас, реалізовуючи ті інші ролі, страждають ці, в яких ви незамінимі, то тут треба подумати, що можна змінити, щоб ті ролі, в яких ми є незамінимими, функціонували досить добре. З Божою допомогою це все можливо. Дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.